Хвиль відображається.
Ну,
Ну, а ти зараз заступаєш шлях.
відступила шлях, дала можливість. Привітайся, до речі.
Привіт.
Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні неділю. Святу неділю, так як я кажу. Неділя в нас почалася дуже дощова, холодна, вітряна і дуже неприємна. Так як хочеться казати, тако брррр, як холодно. Ой, ми зранку встали, поснідали. Ми з чоловіком на вихідних зазвичай довше трохи собі поспимо, бо нема що спішити, зараз нема, знаєте, літом зовсім інакше, літом треба швидше стати, всіх повипускати, цепетка гусятка, всіх подоїти. Зимою такого нема, то треба трошки, знаєте, дати собі розрядки, треба трошки довше поспати. Так, ви могли б бачити, мій Артур зранку мені читає лекцію. Я уважно слухаю. <laughs> Сьогодні був за звук, бо я без мікрофона працюю. Але до того ще почалося за світло. Нема нормального освітлення. Каже, що я тобі куплю ту таку лампу, знаєте, таку круглу лампу, що, е, я не знаю, як вона по-правильному та лампа називається. Її використовують всі вже такі круті блогери, що гарне освітлення йде.
Тому, поки сьогодні чоловік вдома, я зможу ту лампу запхати в машину, ми її привеземо з міста, бо вона така доволі об'ємна, велика. Треба купити ту лампу, бо так, як каже мені Артур, е, його не цікавить, що я знімаю, що я розказую, що я показую. Його цікавить тільки якість картинки. Хороший звук, хороша камера і правильно виставлений, виставлене світло. <laughs> І мене дресирує за то. Так що мушу сьогодні, поки є можливість, <laughs> їхати з тою лампою, купити ту лампу, щоб дитина вже заспокоїлася. <laughs> Ну, що, починаємо наш день, починаємо неділю. Ще сьогодні треба Артура відправити в Тернопіль, зібрати його. Наготувати, саме основне, наготувати, зібрати, то він сам збереться, але треба приготувати, щоб дитина собі взяла на цілий тиждень. І все, починаємо нашу неділю, друзі. Починаємо, починаємо.
Ні, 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 о.
Ні-ні-ні-ні-ні, добре, чекай, чекай.
Воно, так саме легше поламати.
Воно щось заїдає, чесно.
Воно не заїдає, це правильно відкривати.
Так.
То це викинути.
Три викинути, зразу викидаємо, там нема гарантії, правда?
Півроку гарантії.
Року гарантії. Ти зразу викидаєш.
Ну а що?
А що це таке, ізолента тобі треба, так?
То мені ленти треба.
Тобі треба. Треба, треба.
Там вже мало щось лишило.
Треба, треба. Ти мене знімаєш?
Ну а як же ж?
А ти мене знімаєш.
О.
Так, що в нас є? Друзі, все є. Хлібчик є, туалетний папір, є вода, є боржом. Я так люблю ту воду. Страшне, але вона така дорога. Десь колись можна. Добре. І основне, що ми сьогодні придбали, таку лампу. Знаєте, я би так говорила. Знаєте, як я б говорила? Би так говорила. Привіт усім, я є.
На штатив.
Ні, це найкращі штатив, ми все місто облазили. Я тобі кажу чесно.
Ну, типу, на місці.
Ну, а куди ти мав на увазі ще йти?
Замовити.
Та замовити. Замовити це замовити. Давай попробую зі своїм телефоном, а ти е, спочатку включи цей. Ну, тут можна регулювати. Ти включи її в розетку, але для чого оці штучки?
Я ж кажу, це відкручується, запихаєш.
Ага, все, я поняла. Тобто це можна собі так би телефон переставляєш де хочеш. Так?
Так.
Угу.
Ну.
Ти вже портфелика зібрав до цього молочинка, але ми ще нічого їсти не зготували, <laughs> зараз тільки вберемося.
Так.
А що ці ножки? Вони це, відкриваються чи що?
Що?
Ну, вони якось так стоять, мені здається, що їх треба розкрити.
Вони фіксують.
Я поняла, що фіксують, але вони, може, якось мають бути ширше, нижче, як воно має, як воно працює?
Та може. Я не знаю.
Звичайний режим. А поясни мені, для чого той кольоровий режим вони ставлять? О, оце от для чого цей кольоровий режим?
Щоб був фон кольоровий.
Та як фон кольоровий? Я зараз спробую. Ну, це воно нормально взагалі світ. Умчик, принесли цяцьку нову. Тобі не дають?
Хіба що на стримах будеш використовувати?
На стрімах?
Ну.
Боже, так я провожу стріми часто.
От сідаєш перед цим.
Перед аудиторією. Тато, ти лише зі мною будеш на стрімі?
Ні.
Ні, не хочу, ну і все. Ну і все, а ти будеш зі мною на стрімі?
Звісно.
<laughs> Я знаю. Ти сідаєш в цьому. В своєму... Як воно називається? Чого я все забуваю, як воно називається? Не планшет, не комп'ютер, ноутбук, бачиш?
Ноутбук.
У мене так би цього слова нема в запасі. Ну що, зробив? Можна підключати? Давай. Ти мусить додумуватися? Так, то давай тепер закріпимо цей. Щоб я не забула, що я там поставила. Дай мені, певно, свій телефон, тебе краще. Ми тестуємо, друзі. Не знаю, що краще світло. Але ще світло світиться таке. <laughs> Не знаю. Зараз виключу таке, подивимося, як воно буде так. О, є, є. Що, різні режими. Артур переключає. Давай. Угу. Є якась дискотека, отаке є. Коротше, не знаю, для чого тої дискотеки. Таке якесь червоне, багряне. Чи всяке є, друзі. О, перед тим було таке прикольне. Угу.
Я вряд.
Коротше, що я вже надоїла з тою лампою, але я, знаєте, тішуся, та вам показую, бо я все тішу. Зараз ми будемо готувати і зараз будемо тестувати, яка та лампа в роботі. Ні? Артура, ходи, ходи до мене, ходи.
Ай, волосся.
Ой, пробач. Ну, що?
Та от.
Так. Артур помив волосся. Добре. Все, давай виключай, я йду готувати, бо поїдеш без нічого, з лампою. Йдемо. Так, друзі, що я роблю? Я зараз буду запікати гомілки. Вчора намаринувала Артурові. Нічого там в маринаді нема такого, бо він... Зараз, що робить? Так. Е, нічого там в маринаді такого нема. Е, сіль, перець, е, приправа до курки і сметана. Все. Не можна цибулі, не можна часнику, не можна майонезу. Значить, мушу готувати так, як він хоче. Так, зараз поставлю швиденько запечу.
І що? На гарнір в нього макарони. Я кажу, тобі ще не проїлися ті макарони? Він каже, що він їх любить, і гречки йому не варити, ні рису, ні гречки, ні картоплі. Має бути макарони. Ну, друзі. Знаєте, під... кожен підлаштовується під свою дитину, під вподобання дитини. Що любить, те й треба готувати. Так. Усе. І запікати.
Ого.
Ого. Круто?
Як?
Що? Тебе показати, тебе. Бачу, камера пише, все, його два. І Бумік все тули, тули, любу, любу. Бумік, краще Буміка видно? Краще, так, краще, уйде моє золото. Нажена погода випогодилася. Сонечко на дворі навіть показалося. Навіть не здається, що зранку такий сильний був дощ. Гарно. Так. Бумік, ти бачиш себе? А, так, Артуру вже наготувала макаронів цілий лоток і два лотки такого м'яска запеченого в рукаві. Усе. Ну і крім того, він бере багато ще таких всяких продуктів. Там сир бере собі, е, бере круасани, е, шоколад, отаке. Та й все. Все, відправляємо, відправляємо дитину. Так, друзі, ми вже збираємося, але ще так з Артуром сіли і так ще дивимося, що нам потрібно для, для моєї теперішньої професії. Артур, розкажи, що потрібно взагалі-то для блогера-початківця.
Для початківця необхідно спочатку телефон. Наступним чином, в випадку того, коли ви хочете займатися професійною зйомкою відео, вам необхіден або ось такий штатив, який кріпиться до поверхонь, або штатив на ножках, який буде фіксувало певн... фіксував телефон в певній позиції. І, і думаю, також буде необхіден такий телефон. Такий мікрофон, називається петличка.
Мікрофон.
Для початківця це достатньо.
Ну і ось.
І для аматора теж. А от професійних блогерів там вже необхідні куди якісніші пристрої. Наприклад, екшн-камера, а не телефон звичайний. Або ось, наприклад, в студії зніматись, то там необхідні вже якісь професійні камери для зйомок. І освітлення, не то, що тут. Як воно називається?
І лампа.
Ні, вона якось по-іншому називається, не просто лампа.
Ну, ми знаємо лампа для знімання блогів і штатив. Окремо, до речі, купляється штатив, окремо купляється лампа. Та й все, ніби небагато всього. Але хочу додати ще від себе. Потрібно від блогера, який веде м, свій блог, мати харизму, мати позитив, не боятися нікого, нічого, не боятися осуду насамперед, не боятися, що люди скажуть. І знаєте, що найосновне? Я так думаю, на мою думку, взагалі, щоб людина, тобто блогер, ніс в цей світ щось позитивне, щось добре, щось хороше, бо ем, м- блогери – люди, які ведуть за собою велику аудиторію. І від них дуже багато залежить, що ти несеш в той світ. Так що я рахую, що в цей світ потрібно нести позитив. Потрібно нести і позитив, і добро. Усе. І вперед. Вперед із музикою. Так, Артура вже все, їде. Бумік сиди. Артур їде, чекаєш тут дитину цілий тиждень. Приїде на два дня і все. І вже знов їде. Так, ми приїхали, дитину привезли. Все, Артур виходить. Артур. Папа, до п'ятниці, там? Так, в п'ятницю зустрінемося. Папа. Так, в мене все. На сьогодні буду казати вам папа. Чоловік ще заїхав на каву. Ну, я вже не хочу каву, що вона дуже голова розболілася. Не хочу ні кави, нічого. Він ще пішов собі по каву. Їдемо зараз додому. Усе, дитина поїхала. Така неділя. Така неділя, як завжди, друзі. Хто має е, це, студентів, та й знає, що така неділя має бути. Для мене вона трошки сумна, бо я не люблю, щоб мій Артур їхав. І так добре з ним спілкуватися, так люблю. Так люблю його слухати, так люблю з ним радитися. Така моя опора, друзі. Дуже класно. Знаєте, малі діти, як є, ти з ними йдеш гуляти, ти їх виховуєш.
Ти в них вложуєш всю, <laughs> всю свою душу. А як вже виростуть, вже тоді вони тобі стають розрадою, допомогою, підтримкою. Якось так. Ну, не, звісно, не в всіх випадках, але я не знаю, можливо, мені пощастило просто. Так що я кажу, так шкода, що ти їдеш. Так не раз насміємося, всякі такі ситуації, ми так все насміємося. Та й все. Добре. Сьогодні такий блог не дуже, можливо, для вас цікавий, але для мене цікавий, бо <laughs> для мене цікавий сьогоднішній день був, бо через те, що я собі купила лампу. Вже давно про неї не мріяла, бо це не є там великі дуже гроші. Але щось, знаєте, все щось не доходило. Як не то, то то, але вже щось хочеш кращого, треба себе все вдосконалювати, вчитися завжди треба, бо, бо так, бо життя не стоїть на місці, життя йде вперед і постійно е, вимагає якогось оновлення. Та й таке фото, та й таке фото. Добре, друзі. Усе. На сьогодні всім кажу па-па, до нових зустрічей. До завтра, я так думаю. А можливо, завтра буде вихідний. Я не знаю, я подивлюся ще. Добре, друзі. Вам усім спокійного вечора, бо вийде вже вечором ролик. Мирної нічки, спокійної, тихої і гарних, приємних снів. Усе, друзі. На сьогодні всім па-па.